Доброго часу доби, любий слухачу! Мене звати Дегтяр Кароліна, і я студентка факультету журналістики. Вітаю у нашому першому епізоді подкасту «Голос фентезі». Тема першого випуску – система «Врятуй себе сам» для головного читача. Фентезі – один із найпопулярніших жанрів сучасної літератури, а заром із ним набув популярності й цікавий піджанр – попаданець. Його суть у тому, що герой несподівано переноситься в інший світ, відмінний від його реальності. Але як це пережити подібну історію насправді? У цьому випуску ми поговоримо зі Срібною Кариною, прихильницею фентезі з підліткових років.
Дякую пані Кароліні за те, що запросила мене на цей подкаст. Що ж, дякую за запитання. Мені важко обрати один книжковий вимір, що захопив мене найбільше. Світ Відьмака, наприклад, приваблює реалістичністю персонажів, тоді як «О дивний новий світ» Олдоса Хакслі зачаровує технологічним аспектом. У контексті ігор мене цікавить Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Ідеальним варіантом була б комбінація світів Відьмака і кіберпанку, де персонажі мають складні характери, власні страхи та суперечності.
По вашій відповіді можна зробити висновок, що ви дійсно знаєтеся на темі фентезі. А також додам, що мені теж подобається світ Відьмака. Це дуже така кропітлива робота автора, яка не може не зацікавити читача. Також, щоб детальніше розкрити піджанр попаданець, я задам питання, що становлячись одним із персонажів, що такого неочікуваного ти зробила б як героїня?
Найбільш неочікуваним для мене було б збереження своїх принципів і водночас впливу на суспільство. Я не хотіла б змінювати сюжетні події книг, оскільки вони формують їхню унікальність. Однак у «Добрих передвісниках» Ніла Геймана мені все-таки бракувало глибшого розкриття всесвіту і персонажів.
А що взагалі робить вимір цієї книги унікальним?
Унікальність вимірів цих творів у їхній близькості до реальності. О дивний новий світ Хакслі передбачає технологічне майбутнє, а Відьмак, як я вже й казала, приваблює глибиною персонажів.
Я зрозуміла, що світ не чорно-білий, а технологічна фантазія може стати реальністю. Такі книги навчили мене самостійно оцінювати добро і зло, відкинувши прості стереотипи.
О, дуже це розумію, тому що мені дійсно подобається деяка така а, ставлення а, письменника Джорджа Мартіна, це той, хто написав а, «Гру престолів», це те, що а, немає доброго чи злого персонажа, у кожного є свої помилки, є своя історія, і це дійсно приваблює своєю такою неочікуваністю, тому що дуже милий персонаж може вбивати, а, наприклад, дуже злий може стати якийсь таким альтруїстом.
Знаєте, мені одразу спав на думку один персонаж. У нього така чорна шерсть і доволі нехарактерна атрибутика в лапках. Це не з «Гри престолів», це інший фентезійний персонаж. Але я гадаю, це вже тема іншого подкасту.
Дякуємо, що залишилися з нами і занурилися у світ фентезі разом із Кариною. Ці книжкові виміри не просто вигадка, а маленькі дзеркала, у яких ми бачимо себе, свої страхи, мрії та вибори. Іноді життя теж може відчуватися як подорож у незвіданий світ, сповнений складних рішень і несподіванок. Та як і герої улюблених історій, ми здатні зберегти свої принципи, залишитися вірними собі і водночас впливати на світ навколо. Нехай ці фентезі надихають вас вірити у власні сили, знаходити світло навіть там, де здається темно, і сміло творити свою унікальну історію. Пам'ятайте, найважливіше – це ваша власна подорож. І навіть якщо вона виглядає як потрапляння в інший світ, ви не самі. Ми разом. До наступних зустрічей у наших казкових мандрах.